Це дрон Mavic 3E, тобто дрони Mavic третьої серії. Їх є там декілька різновидів, і вони відрізняються між собою певними технічними характеристиками, тобто там зумом, камерою, програмами, в яких ти з ними працюєш. Це дрон, можна сказати, там ближнього радіусу розвідки. Вони основні очі, в них дуже якісна камера цифрова, хороший зум, і вони дозволяють контролювати безпосередньо ситуацію в прямій трансляції на полі бою. Це дуже ефективна пташка, вона виконує і пошукові, коригування вогню, розвідку, і в деяких моментах застосовується навіть зі скидами. Ти в якісь моменти просто розумієш, що в даний момент це доречно застосувати, або така ділянка, яка дозволяє це застосовувати. І в подальшому ти вже просто комплектуєш себе, ти завжди з собою береш на позицію і скиди, і стараєшся під це брати БК, щоб якщо ситуація змінюється, щоб бути завжди готовим. Тобто володіти цим треба, це як база. Якщо ти хочеш підготуватися в базових умовах, це місяць часу, і ти володієш теорією, і якщо ще займаєшся практикою, то взагалі супер. Хоча б налітати 40 годин, щоб ти зрозумів, це ти навчишся просто базово керувати, а далі в тебе почнуть появлятися якісь вже робочі моменти, нюанси, технічні несправності, справності, щоб ти з ним володів. Вони виникають завжди. Тобто я не можу сказати, що я вже літаю досить довго, у мене великий час нальоту на борті, і завжди виникає, все рівно виникають якісь технічні, бо змінюються дрони, додаються якісь нові модифікації, якісь технічні характеристики, і тобі за цим всім треба слідкувати. Наприклад, коли я починав працювати, я працював оператором розвіддрона в складі FPV розрахунку. Тобто моя робота заключалася, я знаходив ціль, хлопці безпосередньо відразу її наносили ураження, старалися знищити. А в даний момент вже працюю більше суто на розвідку та скиди. Тобто екіпаж помінявся. Людям, які ще не в армії, бажано готуватися, тим більше, що з даним розвитком рекрутингу ти можеш сам вибирати, сам приходити і приймати рішення, і не боятися, що тебе просто ТЦК забере з вулиці, і ти не будеш знати, куди ти попадеш. Тобто треба просто готуватися, почитати, володіти інформацією, бо незнання це оце породжує цей страх, що з тобою щось станеться і з тобою щось буде не так. Просто підготуватися, прочитати і все буде нормально.